Здоров усім! Я Кіріл, і ви дивитесь технологічний україномовний YouTube канал Pro DiY TV. Відключення світла через збройну агресію Московії продовжується. А тому, щоб в темряві не сидіти, ловіть простий і бюджетний спосіб, як власноруч виготовити ліхтарик. Компактний, маленький, але дуже яскравий. Ну що ж, погнали! Створення будь-якого електроприладу починається з підбору комплектуючих. В якості корпуса для ліхтарика використовуватиму ось таку подвійну пластикову коробочку для зберігання літіонних акумуляторів формату вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Таких коробочок після покупки акумів для зарядної станції у мене залишилося просто купа. І якраз один такий акумулятор, ну принаймні в моєму випадку, і буде джерелом живлення ліхтарика. Але для ліхтариків також дуже зручно використовувати і акумулятори від одноразок. Це той самий літій, тільки більш компактний, а також більш придатний для паяння. Адже замість голих контактів мають нікелеву стрічку. Але я добре паяю і голі контакти для мене не проблема. Джерелом світла слугуватиме ось такий одинарний світлодіодний кластер на дванадцять вольт. Напруга акумулятора три цілих сім десятих вольта, і щоб підвищити її до дванадцяти вольт, використовуватиму ось такий міні-підвищувальний перетворювач на два ампери. Він впорається. Для заряджання акумулятора, а також для його захисту від глибокого розряду я використовуватиму усім відому плату зарядки Т П сорок п'ятдесят шість. І для довершення електричного кола не забуваємо про вимикач. Все, необхідні комплектуючі на столі, і тепер можна почати роботу. Спершу за допомогою канцелярського ножика або скальпеля ми маємо одну половинку всередині коробочки зачистити від всього зайвого. Акумулятор з електронікою я розташую у корпусі якось так. Далі необхідно вирізати отвори під ю ес бі роз'єм на платі заряджання, вимикач, а також під проводи для кластера. Вставляємо вимикач і приліплюємо кластер. Почнемо паяти. Спершу ми маємо припаяти проводи до акумулятора. Як робити це в моєму випадку, ви можете бачити самі. Обов'язково паяємося з паяльною кислотою або флюсом. А потужність паяльника не має бути менше за шістдесят ват. Плюс акумулятора ми припаємо до контакта B плюс на платі заряджання, а мінус до контакта B мінус. Проводи також припаємо і до контактів Out плюс та Out мінус. У розрив одного з них ми маємо впаяти вимикач.
Лудимо вхідні контакти на перетворювачі. Контакт Out плюс на платі заряджання з'єднуємо з виводом V in плюс на перетворювачі. І відповідно вивід Out мінус із виводом V in мінус. Одне з'єднання якраз має бути через вимикач. Не спішимо впаювати кластер і подивимося вихідну напругу. На виході аж вісімнадцять вольт, а це забагато і напругу треба зменшити. Для регулювання напруги тут впаяний потенціометр. Щоб зменшити напругу, необхідно обертати його ручку за годинниковою стрілкою. А щоб збільшити, відповідно проти годинникової стрілки. Напругу відрегульовуємо в діапазоні дванадцять — чотирнадцять вольт. Все, залишається лише до виводів V-out припаяти кластер, строго дотримуючись полярності, і у вас все запрацює. Для довершення складемо все докупи. Плату зарядки приліплюємо на двосторонній скотч, він витримає. Так само фіксуємо і перетворювач напруги. Ввечері темрява ще не скоро, а тому, щоб не гаяти час, поставимо наш світильник заряджатися. Заряджання пішло. Під час його на платі заряджання світиться червоний світлодіод.
One hour later.
А коли ліхтарик заряджений, то синій світлодіод. Ну що ж, настав цей урочистий момент. Подивимося, як він світить. Ого, оце влупив! Світло в нашій великій спальні практично таке саме, як і від люстри. І так світиться лише один світлодіодний кластер. Щоб ви краще побачили його яскравість, подивіться, наскільки яскраво він світить у ще більшій вітальні. І наскільки тьмяно світить вбудований ліхтар в моїй зарядній станції. Ну, різницю ви бачите самі. А тепер дам відповіді на найбільш животрепетні запитання. Перше – це вартість ліхтарика. Особисто мені виготовлення цього ліхтарика вартувало приблизно трьохсот гривень. Але все одно ваша вартість виготовлення може дещо відрізнятись. І друге – це наскільки вистачить повного заряду акумулятора. Усе залежить від акумулятора, який ви встановили. Але принаймні, якщо ви використовуватимете такий самий Samsung, як у мене, то заряду акумулятора має вистачити на весь сьогоднішній вечір і ще на половину завтрашнього вечора без світла. Або ж якщо ви вмонтуєте акумулятор від одноразки, то вистачить лише на половину сьогоднішнього вечора, усе знову ж таки залежить від акумулятора. А так посилання на деякі компоненти я залишу в описі під цим відео.
Зараз у мене вимкнуло світло, але я завдяки саморобному девайсу в темряві не сиджу. Якщо ви теж зацінили мій міні-проект, то не забувайте про це наголошувати вподобайками під цим відео, не забувайте висловлювати свою думку в коментарях і найголовніше, не забувайте підписуватися на мій канал, щоб нарешті добити першу тисячу підписників, а також для того, щоб розблокувати дзвоник, який не дасть вам пропускати сповіщення. З вами був Кіріл і нехай щастить!